Національний науковий центр Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського – єдиний заклад в Україні, який опікується найбільшим природним багатством – ґрунтами, кажуть працівники інституту. Тут науковці вже багато років консультують агропромисловців щодо раціонального використання ґрунтових ресурсів. Та серед найважливіших завдань інституту не лише підвищення родючості українських ґрунтів, а й перш за все збереження земельних ресурсів для наступних поколінь.
Ми стоїмо не тільки на те, щоб підвищити родючість ґрунтів, а й збереження. Тому що коли ми збережемо ми сьогодні цих ґрунтів, то наступні покоління можуть залишитись без нічого. Ґрунти – це єдине національне багатство України, в якому заінтересовані усі люди, всі мешканці нашої країни.
Нинішній очільник інституту Святослав Балюк вивчає ґрунти із 60-х років минулого століття, коли прийшов працювати до інституту звичайним лаборантом. Проте вже тоді вирішив присвятити науці все своє життя. В цьому році йому виповнилося 70 років, та й на святкуванні свого ювілею Святослав Антонович згадує перш за все про своїх наставників.
Они с таким фанатизмом занимались наукой, с такой увлеченностью, с такой самоотдачей, что рядом с ними надо было или уходить, или принимать эту эстафетную палочку. Ну и потом я, когда начал учиться в университете, овладевать знаниями, значит, я осознал роль почвенного покрова, что это практически живой организм по-настоящему, его значение не только вот в плане обеспечения продовольствием, но он же выполняет огромные экологические функции. Благодаря этим экологическим функциям сохраняется биосфера в целом, и газово-атмосферные функции и так далее. И, наконец, на первый план вышли социальные функции.
За відданість професії та з нагоди ювілею директор інституту, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік Святослав Балюк отримав нагороди від різних організацій та професійних колективів країни.
Святослав Антонович является сегодня руководителем секции Северо-Восточного научного центра. Мы готовим на ноябрь огромнейшее заседание совместно с администрациями областей, учеными, производственниками, аграриями, совещание, как сделать, чтобы повысить эффективность агропромышленного комплекса в нашем регионе. И думаю, что вот это как раз тоже так очень символизирует сегодняшний его юбилей.
Головне для наукового працівника, каже ювіляр, мати постійний інтерес до покращення своїх знань та бажання займатися наукою.
Основное здесь это пример и интерес. Вот интерес познания, процесс получения новых знаний, я считаю, это главное для научного сотрудника. А когда говорят, что тяжело сейчас, я хочу сказать, что тяжело было всегда.
Я начинал свою деятельность лаборантом, получал 50 рублей. Это была самая низкая зарплата, естественно, что за нее много себе не позволишь. Конечно, сейчас тяжелее, тяжелее намного, но тем не менее вот надо находить новые пути, новые возможности реализации своего потенциала.
Надії на подальший розвиток Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського його очільник покладає на молодих спеціалістів, які, незважаючи на нестачу державної підтримки, все одно докладають багато зусиль для розвитку наукового центру, переконаний Святослав Балюк.